Єсаї. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дозвольте щиро привітати вас сьогоднішнім недільним днем, в першу чергу, і святом Вознесіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, яке ми святкували в четвер, сороковий день після Воскресіння Господнього. І продовжуємо ще святкувати кілька днів майже до самого свята П'ятидесятниці. І привітати вас із храмовим святом, адже цей храм посвячений саме події Вознесіння Господнього. І привітати вас із сьогоднішнім днем пам'яті святих отців Першого Вселенського собору, який зібрався в Нікеї, утверджуючи істини православної віри і православного вчення. В цей день, дорогі брати і сестри, в першу чергу передаю вам вітання від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Передаю його вітання, його благословення і запевнення його постійної молитви за вашу громаду і за кожну громаду нашої помісної Української православної церкви. Сьогодні, продовжуючи, продовжуючи свято Вознесіння Господнього, ми повторюємо ті слова, які говорить Господь до своїх учеників. Я з вами і ніхто проти вас. Свято Вознесіння Господнього – це свято особливої надії, адже Господь, здається, залишив нас, вознісся від своїх учеників на небо і сів праворуч Бога Отця, але разом з тим запевняє нас обітницею пришестя і утішення нас благодаттю Святого Духа і сповіданням того, що Він сам з нами по всі дні до кінця віку. Сьогодні за Божественною літургією ми чули Євангеліє від Іоанна Богослова, в якому звучала первосвятительська молитва Господня. Ісус Христос під час свого земного життя багато молився до свого Небесного Отця. В різних обставинах, в різних місцях Христос, Син, звертається до Отця у молитві. Але молитва, яка звучала сьогодні у Святому Євангелії, це найдовша і найбільша молитва святого Господа за своїх вірних дітей.
Вона називається Первосвятительською, тому що Господь наш Ісус Христос, великий архієрей, молиться за всю паству і за весь світ, молиться за апостолів і молиться за тих, хто вірує Слову і проповіді апостолів, тих, хто стали послідовниками християнського вчення. А отже, молиться за кожного із нас, бо ми всі паства святих апостолів. І над нашою землею є апостольське благословення. І в нашу землю прийшла звістка про Воскресіння Христове. В нашу землю прийшла проповідь Євангелія. Багато наших попередників, наших праотців і праотців потрудилися, щоб наша українська земля була просвічена християнською вірою. Це і апостол Андрій Первозваний, і Кирило і Мефодій, святі рівноапостольні, і святий благовірний князь Аскольд, наші славні князі і княгині, свята рівноапостольна Ольга, рівноапостольний князь Володимир, святий благовірний Ярослав Мудрий і багато-багато інших послідовників, які послужили тому, щоб православна віра в нашій державі росла і зміцнювалася. І сьогодні ми спадкоємці цієї православної віри. Ми бачимо, яку красу творило християнство в нашій землі, які чудові храми були збудовані, як християнство сприяло розвитку освіти і культури в нашій державі, як наші славні козаки пишалися тим, що вони православні, і з якою мужністю і честю вони боронили православ'я від ворогів, від єретиків, від тих, хто зазіхав на нього. З такою ревністю і ми з вами, дорогі брати і сестри, теж маємо бути християнами і боронити нашу християнську віру. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, який зібрався в місті Нікеї для того, щоб засудити єресь Арія, єретика і лжевчителя. Він проповідував, що Христос не є Богом, але сповнений Божої допомоги, але сам є творінням. І зібралися на собор святі отці, серед яких, за переданням святий Миколай, святитель Спиридон, великі світочі християнської віри. І вони дали нам православне вчення. Довгий час Христова Церква була гонима. Після Вознесіння Господнього, після зішестя Святого Духа на апостолів, вони спочатку проповідували в Єрусалимі, а потім з проповіддю розійшлися по різних містах, кому куди випало за жеребом.
І фактично з перших днів християнства воно було гониме. Воно потерпало від переслідувань спочатку юдеїв, а потім і язичників. І довгий час вчення християнське не було чітко сформоване в догмати. Але після припинення гонінь, після рішень Костянтина Великого про те, що християнство стало вільною релігією, що його можна свобідно сповідувати в Візантійській імперії, святі отці стали працювати над тим, щоб сформулювати і передати нам чітко православне вчення, сформулювати ті наші християнські догмати, основи нашої християнської віри, які тримають нас, скажімо так, в безпеці. Догмати – це своєрідні межі церкви, за якими чекає нас різна єретична небезпека. Адже і сьогодні існує багато єретиків, багато різних сект, які, називаючи себе християнськими, такими насправді не є. Ні по духу, ні по Євангелії, але прикриваючись ніби найменуванням, що вони християни, спокушають і зводять з дороги спасіння багатьох людей. Тому ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні бути твердими у нашій вірі і в нашому сповіданні. Сьогодні за літургією і щодня за ранковими молитвами, і кожного разу за літургією ми всі разом промовляємо і співаємо символ нашої православної віри, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя і так далі. Ми не завжди навіть знаємо і пам'ятаємо, що саме завдяки праці святих отців Першого Вселенського собору, а потім і Другого Вселенського собору нам був дарований цей символ віри. Святі отці зібралися і так багато потрудилися, щоб дати нам це сповідання віри, щоб ми були освічені в нашій вірі, щоб ми знали, в кого ми віруємо, в якого Бога ми віруємо, якого Бога сповідуємо. Сповідуємо Бога в Тройці, Отця, Сина і Святого Духа. І для них було дуже важливо правильні сенси вкласти в ті слова, які ми промовляємо в символі віри. Сьогодні ми іноді навіть легковажимо, бо я думаю, що не кожен з нас може, на жаль, похвалитися, що він знає символ віри. Не кожен з нас, навіть хресний батько чи хресна матір, яка йде на таїнство хрещення і промовляє цей символ віри за, замість свого хрещеника, не завжди усвідомлює, які глибокі слова вкладає в ці, в ці, в цю молитву, в це сповідання віри. Не завжди знає цю, цю, цю молитву на пам'ять. А святі отці, які його формували, турбувалися не, про, не тільки про те, щоб кожне слово було правильним і наповненим змістом. Вони навіть за одну букву сперечалися, тому що там була пізніше велика суперечка, яка породжувала нові єресі.
Коли єретики казали, що ми згодні з вами, але давайте будемо називати Христа не єдиносушним з Отцем, тобто не одної природи з Отцем, але подобосушним, тобто дуже схожим на Отця, але не таким, як Він. І святі отці, і в грецькій мові це звучить як омоусіос і оміусіос. Одна буква міняється. І наші святі отці за ту одну букву боролися. Багато з них постраждали за те, що вони були мужні у своєму сповіданні віри, що вони не хотіли ні йти ні на які компромати із гріхом, ні на які компроміси із гріхом, ні на які поступки лжевченню і єресі. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, ми в нашій православній вірі маємо бути мужніми і мудрими. Маємо знати і пам'ятати, чого навчає нас православна церква і православна віра. Що дає нам те, що ми приходимо сьогодні до храму, що ми беремо участь у таїнствах, у спільній молитві, у спільній справі, тому що літургія – це є наша спільна справа. Храм і богослужіння – це справа не тільки священника, це справа всієї громади, тому що священник сам не може звершувати богослужіння, але мусить з ними бути, мусить бути з ним його паства, його громада. І всі ми разом складаємо Христове тіло, главою є, якого є Господь наш Ісус Христос. Тільки задумаймося, нашим главою є сам Христос, а ми всі частинка Христового тіла. Ми всі частинка Христа. Яка велика відповідальність покладена на кожного із нас. І ми маємо бути Христовими, маємо бути християнами не тільки в храмі, але скрізь і всюди, у всіх місцях і всіх обставинах нашого життя ми маємо жити і чинити по-християнськи. Вдома, на роботі, на дозвіллі, скрізь, не тільки в храмі, але скрізь в всьому світі, звіщаючи нашим ближнім істину православного вчення, істину православної віри, показуючи це нашим православним життям. Тому багато святих говорять про те, що християнам треба не стільки проповідувати словом, скільки проповідувати своїм власним життям, щоби ті, хто не є християни, але дивлячись на те, як живуть християни, казали, і ми хочемо так жити, і ми хочемо бути християнами. А християнство починається із подяки в першу чергу, коли ми, усвідомлюючи все те, що посилає нам Господь, з щирим серцем складаємо йому подяку.
І літургія носить ще одну назву – Євхаристія, що з грецької означає подяка. І ми дякуємо Господу за ту можливість сьогодні зібратися в цьому храмі, в цій дзвіниці, а віримо, що, можливо, з часом зберемося і в храмі, який був збудований саме як храм. Не як музей, а як храм, як місце, де має лунати молитва і де зверш-, має звершуватись богослужіння. І віримо і сподіваємося, що колись з часом це буде. Але дякуємо Богу і за цю можливість сьогодні зібратися тут, під тим храмом. Тому що, на жаль, є багато храмів, які вже, які вже немає, які вже ми не зможемо ніколи відродити і в яких вже ніколи не буде лунати молитва. Тому ми маємо велику відповідальність перед нашими попередниками, перед нашими козаками, перед нашими праотцями, праматерями, будівничими і фундаторами цього і інших святих храмів. Адже вони побудували і передали їх нам як спадщину, щоб ми вільно користувалися, щоб ми молилися, щоб ми духовно зростали і щоб справді були добрими християнами. І тому маємо потурбуватися про те, щоб їхня благодійність, щоб їхня праця не була даремною, щоб наші храми були справді домом молитви, щоб молитва ніколи не стихала у тих святих місцях. Сьогодні ми по-особливому дякуємо і молимося за наших воїнів, за наших захисників, завдяки подвигу яких ми сьогодні можемо зібратися для спільної молитви, для спільного богослужіння. І ми теж не маємо легковажити, адже вони борються за те, щоб ми могли тут мирно і спокійно жити, щоб ми могли прийти в храм, помолитися за них і за себе, за самих, і за своїх рідних і близьких, і за всю нашу багатостраждальну Україну, яка впродовж всієї своєї історії переживала чимало лиха й біди і воєн. І сьогодні ми теж потерпаємо від цього лиха, від цієї несправедливої війни, яка стільки горя і болю принесла в наше тихе і мирне життя. Тому ми і просимо Господа, щоб ті мирні часи вернулися на наші землі. І з особливою ревністю сьогодні знову і знову підносимо наші молитви за Україну і за її захисників, і за кожного із нас. Пам'ятаючи ту Христову обітницю, що Він з нами по всі дні до кінця віку. І якщо Господь з нами, то вже ніхто не може виступити проти нас.
Так, з'являється багато тих, хто хочуть нас поневолити і духовно, і фізично, але коли ми Христові, коли ми з Христом, коли ми ввіряємо себе покрову і захисту Божому, то ніякий жах, ніщо найбільше, ніякий найбільший страх світу не може нас залякати. Адже апостол Павло говорить в посланні до римлян, що навіть сама смерть не може відірвати нас від любові Божої. Тому якщо ми з Богом, якщо ми Божі, то Господь змагається за нас, Господь допомагає нам. І віримо, що Його благословення і допомога буде з нами завжди. Для цього будемо вести благочестиве наше християнське життя, щоб ніяким гріхом не відігнати від себе благодать Святого Духа. Тож нехай це древнє християнське вітання, яке вітали наші прабатьки один одного, як свідчення того, що Христос живе між нами, і далі лунає в наших серцях. Христос посеред нас і є, і буде. Амінь.